Доброго часу всім. Самий великий соблазн, який существує в цьому мирі, через який нечистий робить зло, це гроші. І недаром гроші кує именно нечистий. Да-да-да. Якщо хтось думав раніше, що гроші ісходять від Бога, ви ошибаєтеся. Ви дуже помиляєтеся. Гроші не ісходять від Бога. Гроші ісходять від нечистого. Він кує цю грошу для того, щоб іскушати людей і робити своє зло. Чому я цей ролик зробив? Тому хочу вас запередити, всіх попередити, запередити, предупредить. Якщо ви йдете по вулиці і ви знаходите гроші будь-які, будь то маленькі, будь то здорові, ніколи не беріть. Тому що люди, багато людей алчні, жадні, особливо на гроші. Киньте на дорогу 100 гривень, киньте 1000 гривень на дорогу, 100 доларів. І побачите, як за них будуть чуть ли не будуть битися навіть за ті 100 доларів. Потому і розчитано на ці гроші. На гроші скидають болячки, скидають неудачі, невезіння, порчі, прокляття, закляття. Все. І людина йде по вулиці, побачила 20 гривень, побачила 100 тисяч гривень, 100 доларів, 10 доларів, бере й довольна і радується, що вона їх знайшла. Але проходить небагато часу, і ця людина не понімає, звідкіля беруться у неї всякі біди. У неї і так не було хорошо нічого, а стало ще гірше. І тоді люди починають винити у всьому Бога. Люди добрі, знайте, Бог людям не робить зло. Зло ісходить від самих людей, через що вони просять нечистого об цій просьбі. І нечистий радий виповняти їхню просьбу. А Господь не робить ніякого зла людям і не робив. Тому, коли ви йдете по вулиці і бачите гроші, ніколи їх не хватайте, не беріть і так далі. Бо знайте, будете брати гроші піднімати, будете знаходити великі і маленькі біди. Не робіть собі погано. Будьте обережні та благоразумні. Благослови всіх Господь.